Ух ти, вийшла сьогодні на ярмарку і тут побачила таку класну рекламу картоплі. Спочатку подумала, що продавці готують собі обід, а виявилось, що це хлопці рекламують картоплю. Назва «Слав'янка» по 28,50. Класно. А вона більше м'яка чи така, що розварюється? Ця картопля.
Ну, як? Если с корочкой її пожарить, то вона буде більше м'якою. Если її без корочки жарить, то вона буде
Тверда. Просто є така, знаєте, варити, наприклад, в супі чи на пюрешку, і вона розсипається, а є така, що тримає форму.
Ні, вона нормально Вона буде тримати.
Тому там певний сорт йде на суп, бо держиться шматочками, а інша лучша на пюре.
Це я так уже знаю.
Да, дуже класна реклама. Мабуть, доведеться взяти кілограмчик. А ви скільки тут ще будете стояти?
Десь до 4.
До 4? Я тоді все куплю, буду вертатися назад і візьму у вас.
Добре. Я можу вам сразу подивитися.